Вітаю, час новин на каналі ВІТА. Про події середи 6 лютого за мить.
Нове медичне обладнання для відділення інтенсивної терапії недоношених та хворих дітей презентували у центрі матері та дитини. Більше про це розповім я, Роман Гах.
По місту продовжують латати дороги. Як це відбувається, дізнавалася я, Ірина Корж.
Як наносять штрих-коди на деревину, розкажу вам я, Оксана Святенко.
6 лютого – Всесвітній день бармена. Про особливості цієї професії розкажу вам я, Марія Супрун.
У Вінницькому трамвайно-тролейбусному управлінні новий начальник. Ним став Микола Форманюк. До того він рік працював на посаді першого заступника начальника ТТУ Володимира Бугайчука. Останній пішов на пенсію, але залишився на підприємстві. Зараз Володимира Бугайчука призначено першим заступником з виробничих питань. Годину тому вітали нового очільника трамвайно-тролейбусного управління Миколу Форманюка. Як це було, дивіться далі.
Я просто хочу вам подякувати за етап, певний етап, який ми пройшли разом з вами. І надіюсь на те, що нові етапи, які ми будемо проходити в новій якості, але в тому ж колективі, вони будуть не менш цікавими і результативними. Разом із тим, буквально вчора, за нашим поданням з Романом Борисовичем, є подяка, яка підписана міністром інфраструктури, вже новим міністром призначеним. Подяка Міністерства інфраструктури України Бугайчуку Володимиру Івановичу, начальнику комунального підприємства Вінницького трамвайно-тролейбусного управління за значні заслуги у розвитку громадського транспорту міста Вінниці та у зв'язку з виходом на пенсію. Давайте привітаємо Володимира Івановича. Дайте вам. Микола Вікторович, я хочу привітати вас з призначенням на цю посаду і хочу побажати вам успіхів. Колектив бойовий, питань багато, проблеми є, але я, знаєте, завжди говорю, що якщо ти не вирішуєш проблеми, то ти сам стаєш проблемою. Я думаю, що це той принцип, який притаманний якісним керівникам, щоб проблеми вирішувати, а краще всього все робити для того, щоб проблем не виникало. Оце є завдання нового керівника покращити роботу підприємства. А завдань у нас є багато, я скажу про них пізніше, тому я щиро вітаю і бажаю успіхів на цій посаді, процвітання і розуміння колективу.
Дякую вам також за довіру, тому що з багатьма вже і близько познайомились, і відпрацьовуємо якісь питання. Я бачу, що це трудовий, сильний колектив з великою професійністю кожного на кожному своєму місці. Я вам дякую. Будемо працювати. До роботи.
У центрі матері та дитини презентували нове медичне обладнання для відділення інтенсивної терапії недоношених та хворих новонароджених. Апаратуру вартістю близько 180 тисяч гривень придбали за гроші, які зібрали під час благодійної акції «Подаруй життя». Вона проходила впродовж минулого року за сприяння міської ради. Більше про це знає Роман Гах.
Ось це медичне обладнання за гроші благодійників на загальну суму близько 180 тисяч гривень придбали працівники центру матері та дитини. Апарати слугують у відділенні інтенсивної терапії недоношених та хворих новонароджених. Гроші на обладнання зібрали під час благодійних концертів, які проходили в рамках акції «Подаруй життя». Мобільну рентгенову установку вартістю понад 100 тисяч гривень центру подарував меценат.
Вона досить мобільна, легка в обслуговуванні, і завдяки цій установці ми можемо отримати якісні рентгеновські знімки дітей з екстремально низькою масою тіла. Тобто це діти, які вагою менше 1000 грам. Дана установка дає можливість проводити рентгеновські знімки, не виймаючи таких недоношених дітей з кювезу. Це досить важливо, тому що перепад температур, перепад параметрів, які знаходиться дитина в кювезі, досить негативно впливає на саму дитину. Це так називаємо інфузомати. Простіше можна сказати, це шприцеві насоси, які дозволяють дозовано по часу вводити медичні препарати саме недоношеним діткам. Також нам подарували таких три монітори пацієнта, монітори, які дозволяють слідкувати за життєво важливими параметрами дитячого організму. Це сатурація кисню, пульс, тиск. За 5 років в даному відділенні проліковано 701 дитина. З них 545 це були саме недоношені дітки. 80 дітей, народжених вагою менше 1000 грам. Це сама вразлива категорія дітей, народжених недоношеними. От. Протягом 2012 року у нас цей показник стабільний, це близько 150, 145, 155 дітей, які проходять, лікуються в даному відділенні. Майже у всіх цих дітей необхідно використання цього обладнання.
Те, що у нас з'являється можливість нашим лікарям допомогти цим дітям, це просто не може не радувати. Я щиро вдячний усім тим, хто віддав і свої кошти, і свою вклав душу, серце, тому що немає більш благородної справи, як справа допомоги дітям, особливо хворим.
Представники міської ради і центру матері та дитини відзначили найактивніших благодійників грамотами. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Ями на вінницьких дорогах, що утворились під снігом, накривають холодним асфальтом. В управлінні комунального господарства пояснюють, це новітня технологія, яка дозволить дорожньому покриттю протриматись до весни, бо тоді розпочнеться поточний ремонт, а за ним капітальний. Як призвичаюються дорожники латати ями за новою технологією, у матеріалі Ірини Корж.
Працюють дві бригади по місту по ремонту дорожнього покриття застосуванням холодної асфальтобетонної суміші. Вони охоплюють в день приблизно одну-дві вулиці. Ну, все залежить, звісно, від погодних умов, тому що проведення таких робіт в зимовий період напряму залежить від погодних умов.
Спочатку обрубуємо кромочки ломіка, ямки, потім вичищаємо його, видуваємо, просушуємо і засипаємо асфальт, вирівнюємо, трамбуємо.
Це є тимчасовий ремонт, він призначений для того, щоб можна було ліквідувати аварійний стан дороги і призначений на експлуатацію до весни, тобто до 1-10 квітня, після чого буде проводитись вже масштабний поточний ремонт та капітальний ремонт дорожнього покриття по всім вулицям міста з застосуванням гарячої асфальтобетонної суміші.
Затрамбували, вон віброплита у нас для цього є. Нею затрамбовуємо і все. Ще присипаємо цевом зверху для того, щоб за колесами асфальт не виривався і все.
З 1 квітня ми плануємо почати поточний ремонт доріг. Це про поточний ремонт доріг, який має завершитись на протязі одного, максимум 2 місяців і охопити все місто. Капітальний ремонт доріг проводиться трохи пізніше, це залежить від того, що мають бути теж певні температури. Весною та літом використовуються гарячі асфальтобетонні суміші для проведення ремонтних робіт по дорогах міста.
А чи є вже закуплені ці суміші?
На даний час суміші не закуплені, на даний час проводиться робота по дослідженню, де кращі матеріали, щоб закупляти бітумні матеріали, емульсію, для того, щоб проводити ці роботи.
Окрім цієї бригади, по місту працює ще одна, які латають дорогу на Староміському мосту та по вулиці Свердлова. Ірина Корж, Валерій Шпак, телеканал «ВІТА».
На Вінниччині дерева поставлять на електронний облік. Якщо раніше чіп зі штрих-кодом чіпляли на ялинки, то тепер він буде на всіх зрізаних деревах. На електронний облік вже перейшли всі лісгоспи області. За словами начальника управління лісового та мисливського господарства Анатолія Бондаря, тепер лісівникам не доведеться перераховувати кількість дерев. Завдяки нововведенню можна буде відстежити весь маршрут деревини, де виросла, хто переробив, що з нею зроблено, та позбутися браконьєрства.
Ділянка санітарно-вибіркової рубки, тобто забираються дерева, які пошкоджені шкідниками, хворобами і усихаючі дерева. На цій ділянці проводимо після звалювання дерев, йде такий технологічний процес електронного обліку деревини. Пристрій для біркування деревини складається з наступних частин. Це молоток, туба, виходить, для зберігання бірок. Отак вони заходять, закріплюються тут, фіксуються. Номера бірки вже є, штрих-кодом. Далі цим молотком зачіплюється бірка шипами, ось ви бачите. Цими шипами залазив деревину, то зняти її неможливо, хіба що поламати. Таким чином забиваємо бірку. Далі за допомогою КПК скануємо штрих-код бірки, вибираємо деревну породу, в нашому випадку це дуб. Далі за допомогою портативного принтера виводиться наша специфікація по колодному обліку на друк. Ось ви бачите, інформація фіксується на папері. І бачимо всі сортименти, все вказано, група діаметрів, групує все, кількість, об'єм. І завіряється підписами.
В той же день, практично миттєво, тільки спеціаліст на лісосіці заніс в персональний комп'ютер дані про ту деревину, забив чіп на цю деревину, і ця зчитана інформація вже блокується, інформується практично зразу керівник підприємства. Ця інформація паралельно, миттєво, зразу ж одночасно йде на центральний сервер галузі, і ми таким чином і в лісгоспі, і в управлінні обласному, і в державному агентстві володіємо повністю повіреним нам територіям лісовим, повністю рухом лісопродукції, і це дає можливість приблизити і оперативно приймати рішення для реалізації деревини.
Далі ось така маркована деревина зі штрих-кодами відправляється до споживача. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Встановити відеокамери та тривожні кнопки у всіх магазинах, кафе та ресторанах Вінниці запропонував підприємцям директор департаменту адміністративних послуг міської ради Сергій Кудлаєнко. Про переваги охоронних систем говорили правоохоронці та представники Державної служби охорони.
Коли спрацьовує тривожна кнопка, буквально 3-5 хвилин приїжджає екіпаж ДСО, це співробітники міліції, які заходять в бронежилетах зі зброєю, заходять в приміщення, і якщо є якісь правонарушення, вони згідно законодавства починають діяти, затримують цих людей і зразу доставляють в райвідділ. Якщо у вас заключений договор з приватною охороною, це не заборонено. Приїжджає приватна охорона, хто бачив, як вони працюють, подивились, є якась конфліктна ситуація, вони самі не втручаються. Зразу починають визванювати 102.
Нас цікавить сьогодні не тільки спостереження в ваших закладах внутрішніх, нас цікавить ще відеоспостереження зовнішнє. Ми можемо на цю тему робити якусь там дискусію, але ми всі сьогодні ходимо по місту. Ми сьогодні всі ходимо, наші родини ходять, діти. І вже Юрій Іванович не казав, але дуже яскравий приклад був нещодавно, коли в магазині серед білого дня розділи, зняли шубу, прикраси і таке інше людину, дівчину. І тільки дякуючи тому, що було відповідне відеоспостереження при вході в цей заклад торгівлі і в самому закладі торгівлі, протягом декілька годин дійсно цей злочин був розкритий.
У барменів професійне свято відзначають його представники цієї професії щорічно, 6 лютого в день святого Аманда. Цей апостол є покровителем виноробів, пивоварів та власників барів та ресторанів. Вінничанин Олександр Дім'ян працює барменом 3 роки. За цей час працював в Криму та за кордоном. Про те, що сьогодні його професійне свято, хлопець дізнався від нашої знімальної групи, тож одразу погодився розповісти про ремесло барменів.
Мені сьогодні, як сказали, що, ну, перше сказали, що прийдуть брати інтерв'ю, а по поводу чого, то що сьогодні день бармена. Так, ну, ніхто, звісно, не поздравляв, але після того, як я вже всім сказав, що сьогодні день бармена, то вже почали всі поздравляти. Бармен — це така, можна сказати, п'яна робота, але скільки я працюю в трохи, ну, якби денному закладі, це кафе у нас, то прийдеться святкувати після роботи. Люди, які бачать своє, можна сказати, майбутнє в цьому, то є дуже талановиті люди, які займаються флаїнгами, це там вміле підкидання там, цей пляшок, красиво розслаювати коктейлі. От, вони придумують, вони міксують, вони виступають на бармен, ну, якихось ну, заходах таких.
Основне завдання бармена – це приготування алкогольних напоїв, зокрема коктейлів. Сьогодні бармен Олександр нам приготує коктейль «Каблір».
Для приготування коктейлю, такого коктейля, як коктейль, потрібні фрукти і алкоголь не сильно різноманітності. Для цього потрібен коньяк, потрібний лікер амаретто, звичайний шампанське по вашому бажанню і сироп, теж лікерчик такий гренадін, він безалкогольний. Засипаємо льодиком, тому що ви самі знаєте, що Вкусний коктейльчик, він має бути прохолодний. Ставимо трубочки, бо потім в кінці їх буде дуже важко всунути. Вилажуємо фрукти з шарами. Фрукти у нас дуже кардинально вирізняються кольорами. Починаємо заливати алкоголем. Заливаємо шампанським. Можна сказати, це самий основний акцентований інгредієнт цього напітку. Прикрашаємо за власним бажанням фруктами, і наш коктейль готовий.
Марія Супрун, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
У мене все. Дивіться на завтра перший випуск новин з Вадимом Потатуєвим о 7:40. Підсумки дня я буду підводити у вечірньому випуску новин о 18:40. Прогноз погоди далі. Бережіть себе і до побачення. 7 лютого у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Температура вночі становитиме плюс 2, мінус 3, вдень плюс 4, плюс 6.